Вперше сонний параліч стався зі мною, коли мені виповнилося десять років. Ця подія глибоко закарбувалася в моїй пам'яті, адже саме тієї ночі батьки вирішили нагородити мене за відмінні шкільні оцінки, повівши до кінотеатру на перегляд «Шреку два». Показ був пізнім, і додому ми повернулися вже затемно. Мама дбайливо вклала мене в ліжко. Годинник показував близько четвертої ранку, коли я раптом прокинувся, що я й побачив на своєму будильнику. Я не відчував ані піжами на тілі, ані подушки під головою. Мої руки і ноги були на місці, але здавалися неймовірно важкими, наче на них тиснув невидимий тягар. Я намагався закричати, але марно. У горлі стояв клубок, губи відмовлялися слухатися. Замість крику з моїх грудей вирвався слабкий стогін, що нагадував щось середнє між кваканням жаби та стогоном зомбі, але на більше я виявився нездатним. Мені здалося, що я помер і переживаю посмертні відчуття. Мій розум відчайдушно опирався думці, що мене поклали в труну, і я не в змозі повідомити, що все ще живий, не можу поворухнутися і допомогти собі. Страх почав відступати, коли я відчув, як шалено калатає серце в грудях, реагуючи на панічну атаку. Я відчув своє дихання, яке поступово сповільнялося в міру того, як вщухав страх. Трохи заспокоївшись, я вирішив, що все це лише жахливий сон. І тоді я вперше побачив його, дядька Брудні штани. Він причаївся в кутку кімнати поруч із моїм письмовим столом. Двоє його величезних червоних очей зловісно світилися в темряві спальні. Обличчя нагадувало порцелянову маску, біле, невиразне, з жахливим ротом і подобою людського носа. Коли дядько Брудні штани підвівся, його тіло почало розкладатися, наче орігамі, доки його голова не торкнулася стелі. Його довга чорна шия нахилилася вперед, бо справжній зріст істоти перевищував висоту кімнати. Його торс був вкритий мерехтливими червоними символами. Він стояв на двох тонких ногах, що зникали в тіні. Рухаючись безшумно, ніби ковзаючи, він попрямував до мого ліжка. Його довгі тонкі руки потягнулися до мене, і я застогнав від жаху крізь паралізовані губи.
Кричати я не міг, хоча відчайдушно цього хотів. Його пальці тягнулися крізь темряву до мого обличчя. Два заострених пальці торкнулися моїх повік, закриваючи їх. Я пам'ятаю, якими холодними були його пальці, але не крижаними. Кінчики пальців виглядали гострими, але дотик виявився несподівано ніжним.
Не опирайся, дитино, спи, спи.
Промовив він низьким голосом. Я підкорився, переконуючи себе, що все це лише сон. Навіть якщо це було не так, темрява заплющених повік здавалася привабливішою, ніж погляд пронизливих червоних очей на його блідому обличчі. Я заплющив очі, сподіваючись, що це лише нічний кошмар. Наступного ранку я прокинувся вже здатний рухатися, ходити і говорити. Розповівши про те, що сталося батькам, я почув від них, що це був лише сон. Мама намагалася пояснити все враженням від Шрека, але ні мене, ні батька її доводи не переконали. Для більшої ясності тато попросив мене намалювати побачене. У процесі малювання в мене закінчилася чорна крейда, і ноги істоти довелося домальовувати найтемнішим кольором, який знайшов в коробці, коричневим. «Привіт, дядько Брудні штани», – сказав тато з усмішкою, коли я простягнув йому малюнок. «Тепер ти даси моєму сину спокій, чуєш?» – додав він, кумедно насупившись. Так мій демон із сонного паралічу отримав ім'я – дядько Брудні штани. Присвоєння йому дурного ім'я допомогло трохи відволіктися від страху перед сном наступної ночі. Мій тато навіть обшукав кімнату і кликав його. «Ей, містере Брудні штани», – казав він, насвистуючи, ніби кликав собаку. Це змусило мене хихикати, і весь цей нічний кошмар став для мене в той момент радше кумедним, ніж страшним. Але щойно він вклав мене і вимкнув світло, і я відчув, як страх знову накриває мене з головою. Темрява здається страшнішою, коли ви очікуєте знайти щось, що ховається в ній. Не знаю, як довго я чекав на появу дядька Брудні штани, але врешті-решт заснув. У наступні тижні я щоночі з жахом чекав на появу дядька Брудні штани, поки засинав. А навіть коли я йшов до друзів з ночівлею, я побіжно перевіряв перед сном, чи не прийшов він до будинку моїх друзів. А з часом я почав забувати про нього. Це сталося за кілька місяців, у ніч перед моїм першим днем у п'ятому класі, коли я прокинувся від появи дядька Брудні штани, що сидів на моєму ліжку. Його бліде обличчя було за кілька сантиметрів від мене. Крик застряг у мене в горлі, виходячи з нього, як потік повітря.
Тихіше, дитино.
Його голос був низьким, тихим. Я не знаю, як він говорив, не рухаючи губами, проте я його чув. Я бачив, що він тримав у тонких пальцях аркуш, зім'ятий по краях і порваний. Він підняв його, щоб показати мені. На сторінці була рожева пляма з блакитними крапками замість очей, кумедною червоною посмішкою та лініями, що зображали руки і ноги. Пляма лежала на синьому прямокутнику.
Я знайшов твій малюнок зі мною, тому я намалював тебе.
Сказав він.
Тобі подобається?
Я спробував кивнути, але не міг поворухнутися. Я спробував відповісти, але вийшов той самий сухий, квакаючий звук.
Ти намалюєш мене знову? Перший малюнок мені так сподобався. Ти подарував мені штани. Я гарно виглядаю в штанах.
Знову ж таки, я не міг щось сказати чи поворухнутися, щоб дати йому відповідь. Він, мабуть, зміг прочитати мої думки, бо засунув малюнок мені під подушку, перш ніж знову закрив мені очі. Прокинувшись вранці, я підскочив і скинув подушку з ліжка. Моя душа пішла в п'яти, коли я знайшов малюнок. Це був не сон, він був справжнім. Я одразу пішов до свого столу і почав малювати для нього картинку, починаючи з його обличчя та очей, намагаючись вловити якомога більше деталей. Я зовсім забув про перший день у школі, поки мама не відчинила мої двері і не виявила, що я все ще в піжамі. «Ендрю!» – закричала вона, налякавши мене. «Твій автобус буде тут менше ніж за годину. Одягайся зараз!» Я засунув свій малюнок у рюкзак і одягнувся. Того дня я закінчив малювати на перерві, використовуючи свій новий набір олівців, який мені купили разом з іншим шкільним приладдям. Цього разу я намалював йому сині штани, вважаючи, що він хотів би бачити себе в джинсах. Я написав його ім'я, дядько Брудні штани, внизу малюнка і намалював поруч смайлик, сподіваючись, що йому сподобається його прізвисько. Я перевернув малюнок, щоб написати йому повідомлення на звороті. Я хотів поставити йому запитання, але не хотів його злити, бо він навідував мене тоді, коли я був найбільш вразливим і безпорадним. Я написав свого листа на окремому аркуші паперу, перш ніж переписати його на зворотній бік малюнка. Шановний дядьку коричневі штани, це ваше ім'я. Мене звуть Ендрю, я вчуся в п'ятому класі. Як вас звати? Скільки вам років? Ви ходите до школи? Навіщо ви приходите до моєї спальні? Чому я не можу поворухнутися, коли ви мене відвідуєте? Ви маєте страхітливий вигляд, але водночас здаєтеся милим. Я сподіваюся, ми зможемо подружитися. Постскриптум. Сподіваюся, вам сподобаються ваші сині штани. І я додав ще один смайлик у кінці листа, як мій останній акцент на бажання дружити. Тієї ночі я засунув малюнок під подушку, тепер бажаючи побачити його, а не боючись його нової появи. Але, як і минулого разу, наступної ночі він не повернувся, і післязавтра теж. Дні розтягувалися на тижні, і щоранку я знаходив під подушкою свій малюнок. Я побачив його знову лише за день до Нового року.
Мої очі розплющилися, коли ранкові сонячні промені пробивалися крізь жалюзі моєї спальні. Його тіло не виглядало інакше при світлі, а насправді його чорна шкіра здавалася навіть темнішою, поглинаючи сонячні промені. Його очі здавалися ширшими, ніж раніше, а його скривлений рот був схожий на посмішку. У його тонких пальцях був той самий малюнок, що я намалював для нього.
Привіт, Ендрю.
Сказав він.
Дякую за малюнок. Я гарно виглядаю в синіх штанах.
Я хотів посміхнутися, але сонний параліч знову скував мене. Він перевернув малюнок на бік з моїм листом.
Я відповім на твої запитання якомога зрозуміліше. У мене немає імені, яке ти хоч раз міг би вимовити, але я радий, що ти називав мене дядьком коричневі штани. Щодо мого віку, я існую поза конструкцією часу, тому я не старію. Я не ходжу до школи і не знаю, що це таке. Чому я приходжу до тебе? Я приходжу, щоб живитися енергією твоєї душі.
Моє дихання пришвидшилося, я намагався закричати, але не міг. Я хотів втекти, хотів втекти від нього, але мене паралізувало, і я не міг рухатися. Він відчув моє занепокоєння і спробував заспокоїти, поплескавши мене по чолу.
Дозволь мені пояснити. Ти був на березі океану? Коли ти дивишся на його безкраї води, він здається величезним, майже безмежним.
Його голос звучав заспокійливо, попри страхітливий вигляд. У моїй уяві я стояв на пляжі. Я відчував солоний морський бриз на своєму обличчі, коли дивився на безкрай океан. Хвилі гуркотіли біля моїх ніг, а вдалині виднілося гігантське дерево з найбагатшою зеленою кроною.
Твоя душа подібна до океану, дитино. Величезна, безмежна, незбагнена вашими словами. Я роблю крихітний ковток, єдину склянку води з величезного океану. Я не з тих, хто зможе поглинути цілий океан.
Його слова малювали в моїй уяві величні картини. Коли я дивився на хвилі, над водою утворилися темні хмари. Там, вдалині, почалася сильна злива, зробивши горизонт сірим.
Подібно до зливи над океаном, твоя душа може відновити себе більше, ніж я міг би увібрати навіть за тисячу твоїх років. Тобі від цього легше.
Запитав він, і я подумки кивнув.
Ми зустрічаємося в точці поза вашим часом, де ваш світ і мій стикаються. Твоє фізичне тіло не може тут рухатися, але якщо ти будеш наполегливим, ти зможеш навчитися розмовляти зі мною своїми думками. Я відповідатиму на твої запитання в обмін на твої малюнки.
Ти можеш малювати все, що тільки забажаєш. Я хочу дізнатися якомога більше про твій світ.
Він говорив, і я подумки кивав у відповідь.
Ці знання – дар, щоб ми могли краще розуміти одне одного. Я не з тих, хто завдав би тобі болю.
Він знову притиснув кінчики пальців до моїх повік, закриваючи їх. У моїй уяві я все ще був на пляжі, але сонце сідало, а зірок не було видно за хмарами. Я знову заснув під звук крапель дощу. Наступного ранку я попросив у батьків альбом для малювання та нові кольорові олівці. Вони намагалися переконати мене почекати, але оскільки я проводив більшу частину днів за малюванням у своїй кімнаті, тато дозволив мені відкрити один із моїх подарунків на тиждень раніше – альбом на сто сторінок та упаковку з різними олівцями. Я почав з малювання решти моєї родини – маму, тата, мого младшого брата Тіма, а ще нашого котика Баксика і нашу собаку Снупа, попри те, що вона вже померла. Потім я намалював наш будинок, потім нашу машину, потім свою школу. Я малював усе, що тільки міг придумати – дерева, птахів, комах, доки не замалював увесь альбом. На свої кишенькові гроші я купував більше альбомів, щоб продовжувати малювати. Я відточував свою майстерність, детальніше перемальовуючи свої попередні малюнки. Я думав про його слова. Я не з тих, хто зможе поглинути цілий океан. Я хотів запитати його, чи є ті, хто може, але не був впевнений, чи хочу знати такі речі. Дядько коричневі штани не повертався до мого першого року навчання в середній школі. Для нього це було так, немов минуло кілька днів. Я читав про усвідомлені сновидіння в проміжках між його відвідинами, щоб коли він повернувся, я зміг з ним розмовляти. Він тримав мій альбом у руках, гортав мої малюнки, відзначаючи, що мої навички малювання зросли. Я замалював дюжину альбомів і купив уже професійні олівці для своїх малюнків. Для нього найбільшим сюрпризом було те, що після того, як він похвалив мої малюнки, я заговорив з ним. «Дякую», – сказав я, подумки уявивши, як вимовляю це вголос. Очі видавали його здивування.
Ти дуже багато працював, дитино. У тебе є запитання, які би ти хотів поставити?
Я вагався, але нарешті сформулював слова в своїй голові і запитав, чи існують істоти, здатні поглинути цілий океан? Він відповів не одразу, що змусило мене подумати, що я сформулював питання незрозуміло. Коли я запитав його вдруге, він приклав палець до моїх губ, ніби хотів змусити мене замовкнути.
Є ті, хто може.
Вони відомі як темні. Вони здатні поглинути цілі душі, спустошити їх, залишивши сухими та безплідними. Ти не повинен їх боятися, але й не повинен їх провокувати.
Його голос був тихим, але твердим. Його очі опустилися вниз, ніби він був стурбований або наляканий. На що вони схожі? Запитав я. У моїй свідомості з'явилися видіння. Вони були наповнені образами великих, жахливих істот. Павуки вищі за Empire State Building на тонких лапах з тіні та диму. Монстри із щупальцями в морі, що підкидали синіх китів наче іграшки, розриваючи їх на шматки своїми вигнутими хітиновими дзьобами. Моторошні, спритні літаючі істоти, які помахом своїх крил зносили фруктові сади та ліси.
Я показав тобі тільки тому, що ти питаєш, але краще не говорити і не думати про них. Залиш їх.
Я подумки кивнув, а потім, як зазвичай, він закрив мені очі, і я знову заснув. В останні роки навчання в середній школі моє життя пішло шкереберть. Мій батько втратив роботу, і коли пошуки нової затяглися, він почав пити. Він не став брутальним хамом, але й перебувати з ним поруч було неможливо. У наступні місяці мої батьки припиняли свої суперечки, коли я входив до кімнати, вітаючи мене посмішками, ніби все було гаразд. Так тривало до того дня, поки я не прийшов додому зі школи і не побачив, як вони сваряться через повідомлення банку про втрату права викупу. На вихідних ми переїхали з будинку в передмісті до квартири на іншому кінці міста. За цей час я закрився в собі. Я відмовився від друзів та шкільних занять, окрім художнього гуртка. Це єдине, що ми все ще могли собі дозволити. Я бачив, як мої друзі їздили до школи на машинах і весело розмовляли між собою, поки я їхав один в автобусі, надто бідний і нудний для них. Мої смаки теж змінювалися. Мій одяг став темнішим, більше чорних футболок та темних джинсів. Я став більш замкнутим, похмурим. Мама назвала це готичною фазою, хоча вона взагалі нічого не розуміла. Мої малюнки теж стали похмурішими. Я перейшов від кольорових олівців до простих, малював черепи та готичні кладовища, оскільки моя пристрасть до малювання тварин і квітів згасла. Я також дуже детально малював темних, точно такими, якими я пам'ятав їх з того видіння. Дядько коричневі штани знову відвідав мене через місяць після того, як ми переїхали до квартири. У моїй кімнаті з чорними плакатами він вписувався так, ніби був у себе вдома.
Його очі були тьмяними, а не яскраво червоними, як раніше. Він дивився на мене, поки я лежав у ліжку, не в змозі поворухнутися. Він нахилився близько до мого обличчя, і я подумки почув його слова.
Твоя душа тепер має інакший смак.
Невдоволено промовив він, і я вперше за довгі роки відчув страх перед ним. Він більше не говорив про мої малюнки. Я боявся, що він може розсердитися, особливо відтоді, як я почав малювати темних. Дядько коричневі штани здавався мені сумним, хоча його обличчя ніколи не виказувало жодних емоцій. Він поплескав мене по чолу, але не закрив мені очі перед тим, як піти, як робив раніше. Моє життя продовжувало свій спіральний шлях униз. Батьки майже не розмовляли, обмінюючись лише короткими фразами про рахунки. Щоночі батько заглядав у пляшку, а мати пропадала в соцмережах, базікаючи зі старим шкільним другом. Особливість дна в тому, що це часто зовсім не дно, а маскування для люка, який скине вас на ще більшу глибину, ніж ви могли собі уявити. І дно було пробито, коли помер мій батько. Він з'їхав з дороги в кювет з порожньою пляшкою бурбону на пасажирському сидінні. Я плакав, але нічого не відчував. Навіть коли мама намагалася мене обійняти, ні печалі, ні провини, нічого. Я зникав у своїх альбомах, малюючи ще похмуріші та тривожніші образи: смерть, розчленування, мертві тварини. Мої друзі більше не розмовляли зі мною, але мені було байдуже, тому що я все одно не хотів із ними спілкуватися. Я знайшов тих, з ким можна було поспілкуватися, але не друзів, а людей, які могли дати мені доступ до алкоголю, щоб на деякий час забутися. Саме в цей момент люк відчинився, кинувши мене на глибше дно, дно залежності. Ось що точно об'єднало мене з батьком. Я крав гроші з гаманця мами, алкоголь замінився на серйозніші речовини, а вона була зайнята своїм старим другом у соцмережах, який перейшов з онлайн знайомого у нічного коханця. Коли настав час починати навчання в старших класах, я кинув школу. Я продовжував малювати, заповнюючи цілі альбоми похмурими малюнками, що відображали мій погляд на життя. Чорний колір був переважним відтінком у той період. Одного вечора, коли я прийшов додому, я застав свою маму та її нового бойфренда у розпал сварки. На відміну від сварок із батьком, ця була особливо жорстокою. Коли я спробував втрутитися, він підняв на мене руку. У той момент я зрозумів, що мені потрібно тікати з дому. І я пішов, влаштував поїздку автостопом з тими, у кого були різні препарати, з якими я міг протягнути ще якийсь час. Моя залежність перейшла на нову стадію.
А чим сильнішим був ефект, тим більше мені вдавалося втекти від реального життя. Я виявив, що певні комбінації речовин мають ефекти, схожі на сонний параліч, коли розум втрачає здатність контролювати тіло. У моменти цього помилкового сонного паралічу я бачив, як дядько коричневі штани здалеку спостерігав, як я б'юся в агонії. Я бачив темних, але вони не ховалися в тіні, як дядько коричневі штани. Вони і були тінями. Я волав до них, тому що в ті моменти мені не хотілося нічого, крім як стати повністю спустошеним, нічого не відчувати, стати таким темним, що ніякий біль не зможе проникнути в мене. Коли вони не відповідали, я кликав дядька коричневі штани, але він щоразу зникав. Можливо, це була лише галюцинація. У якийсь момент я лежав поруч із незнайомцями на брудному матраці на покинутому складі. Спочатку пішов початковий прилив ейфорійного блаженства, а потім нічого. Ті, з ким я їхав тоді, кинули мене на узбіччі перед будівлею швидкої допомоги. Це був піковий момент мого дна, хоча це вже не можна було назвати дном, а радше вільне падіння в безодню. Я провів три тижні в комі. Я знав, що мене оточує, і міг чути лікарів та медсестер, які перевіряли мої життєво важливі показники, дбали про мене, але я не міг рухатися і говорити. Наприкінці третього тижня у відділенні інтенсивної терапії я підняв очі і побачив дядька коричневі штани, що ширяв наді мною. Його круглі, мерехтливі червоні очі дивилися крізь темряву.
Що ти зробив з собою, дитино?
Я чув його слова у своїй голові, сповнені глибокого суму. У моїй уяві я був поруч із ним, стоячи посеред безкрайньої, солоної, пласкої пустелі. Земля була потрісканою і сухою у вигляді шестикутників, що тягнулися на всі боки.
Тепер це твоя душа, пити нічого.
Промовив він, його голос луною рознісся по порожньому простору. Я почув, як мій електронний кардіограф у моїй лікарняній палаті прискорився, коли в моїй голові з'явився страх, крижаний і пронизливий. Я покликав темних, сказав я, відчуваючи, як кожне слово опалює мої губи. Я попросив їх прийти. Вони спустошили мене, спустошили мою душу.
Ні, дитино моє, ти сам із собою це зробив. Ти не відновлював свою душу, а лише споживав, а тепер не залишилося нічого.
Відповів він, його голос був як шелест вітру. Я впав на коліна посеред пустелі, коли відчув бурчання глибоко всередині мого живота, болісне і безперервне. Я нахилився вперед, спираючись на руки, але то були більше не мої руки.
Вони були порожні й чорні, як смола, немов тіні, що вислизають від світла. Я встав на ноги, але це були більше не мої ноги. Темрява кружляла навколо мого пояса і йшла в землю, густа і непроникна. Порожнеча всередині мене поглинула все моє тіло, поки не залишилася тільки голова. Що, що зі мною відбувається? Запитав я, і мій голос тремтів у безмовній порожнечі. Я почув клацання, коли мої руки і ноги розділилися, утворивши вісім чорних тонких щупалець, що звивалися і зловісно вигиналися. Я впав на них, не в змозі тримати рівновагу, безпорадний і тремтячий. Дядько коричневі штани ковзнув униз перед моїм обличчям. Його очі були за кілька дюймів від моїх, глибокі і бездонні.
Як я сказав тобі, дитино, тільки темні можуть поглинути цілий океан душі. Це твоя доля, ось ким ти станеш.
Промовив він, і його слова були як вирок, неминучий і жорстокий. Повернувшись до палати, показники мого електронного кардіографа впали, утворивши пряму лінію. Зупинка серця. Я відчув, як холодна темрява огортала мене далі, від шиї до голови. Вона поглинала мене, крижана і безжальна. Я знав, що медсестри лікарі скупчилися навколо мого тіла, готуючи реанімацію, але все, що я відчував, це холод, що поглинав те, що від мене залишилося. Допоможи мені, промовив я. Мій голос був ледь чутний. Будь ласка. Моє фізичне тіло здригнулося від дефібрилятора, але я нічого не відчув. Тільки холодна темрява. Мені ввели у вену голку від крапельниці, поки дефібрилятор перезаряджався для чергового розряду. Як і раніше, я нічого не відчув. Тільки холод, тільки темрява, тільки величезна порожнеча всередині, нескінченна і всепоглинаюча. Дядько коричневі штани схилив голову і дивився немиготливими червоними очима, в яких мерехтіло загадкове світло. Він нахилився вперед, притиснувши свій рот до мого чола, немов цілуючи. Я відчув вібрацію на своїй шкірі, за якою послідувало поколююче відчуття повернення тепла. Темрява відступила вниз по моїх руках і ногах, залишаючи за собою лише легке відлуння своєї присутності. Коли він відсторонився, червоний колір у його очах потьмянів, замінившись м'яким, майже теплим відтінком.
Подарунок хлопцю, який подарував мені штани та багато чудових малюнків.
Промовив він, і в його голосі звучала щира вдячність. Сльоза виступила у мене на очах, скотилася по щоці і упала на висушену постелю під моїми ногами, немов крапля дощу на випалену землю.
Перш ніж я встиг щось сказати, по моєму тілу пройшов електричний розряд, витягнувши мене з цієї засохлої рівнини назад у лікарняну палату. Серцевий ритм на моєму кардіографі повернувся до норми, показуючи стійкий і спокійний пульс. Я відчув холодний гель від електродів дефібрилятора на моїх грудях, але це вже не викликало страху. Я пам'ятаю, як стиснув руку однієї з медсестер, яка мені посміхалася, і в її очах світилася надія. Я плакав, але це були вже інші сльози, не ті, що раніше. Я відчував біль, якого давно уникав, але разом з іншим і щось більше. Я відчув вдячність і почуття надії, про яке давно забув. Це був довгий шлях із темряви. Після багатьох років байдужого падіння на дно мені було необхідно знову знайти себе, знайти мету в житті, і я знав, що мені тепер потрібно зробити. Я воз'єднався зі своєю мамою, яка теж боролася зі своєю темрявою. Ми підтримували одне одного, розмовляли і ходили на терапію до психолога, працюючи над проблемами, які нас розділяли. Після того, як мене виписали з лікарні, я повернувся додому з нею. Її коханець із соціальних мереж давно пішов із її життя. Я здобув художню освіту і використав свої численні альбоми як портфоліо, щоб потрапити на роботу в тату-салон. Я чистий вже чотири роки, і мені приємно знову посміхатися. Звісно, я, як і раніше, віддаю перевагу темним речам, але це все лише ззовні. Я більше не хочу, щоб темрява поглинула мене. Я часто думаю про зустрічі з дядьком коричневі штани в пустелі тієї ночі в лікарні. Я не бачив його з тієї ночі і часто запитую себе, в якому стані моя душа відтоді. Чи поповнилася вона, чи це все ще висохла безплідна пустка, яку він мені показував тієї ночі. Вчора ввечері, близько третьої години ночі, я нарешті отримав відповідь. Я прокинувся з важкістю в грудях, руках і ногах. Спершу я відчув, як мене охоплював страх, як уперше, коли я зазнав сонного паралічу, але потім, у темному кутку моєї кімнати, я побачив сяючі червоні очі, що дивилися на мене з тіні. Незважаючи на сонний параліч, я не міг не посміхнутися, коли почув його низький голос.
Дитино, твоя душа тепер набагато смачніша.
Промовив він, і в його словах звучала не загроза, а задоволення і навіть гордість.